Вітаю всіх! З вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я хотіла виконати свою обіцянку. Я обіцяла вас познайомити з такою рослиною, як буквиця. У нас зараз, як завжди, вже майже вітер, дуже сильний вітер дме. Ну, я сподіваюся, він нам не завадить. І так, буквиця – це багаторічна трав'яниста рослина, рід глухокропивових. Вона називається науковою назвою буквиця лікарська. Це е, насправді рослина, яка відноситься до рослин, які лікують. Що лікують і як, кому буде цікаво, шукайте самі інформацію. А моя задача зараз познайомити вас з її декоративними властивостями. Ну, по-перше, е, це багаторічна трав'яна рослина, яка має отаке немаленьке, бачите, на долоні лежить, різьблене листячко гарне, опушене з іншого боку. Росте вона отакими куртинками, кущиками такими невеличкими. Розростається вона такими ж куртин-, куртинками, тому що має повзуче коріння і нарощує навколо себе, от виросла одна така розеточка, і навколо нарощуються інші розеточки, і так вона згущується і збільшується в розмірі. Кожна ця розетка випускає отакий високий квітонос. Висота самої куртинки десь сантиметрів тридцять, квітон-, з квітоносом п'ятдесят шістдесят. Квітонос має таку багатоярусну структуру, бачите, таку один ярус, потім другий ярус, потім третій, потім четвертий, і кожен ярус випускає отакі яскраво-бузкового кольору квіти у формі такої собачки. Дуже така ефектна, красива рослинка. Наростає досить добре. Дісталася вони, вона мені зовсім випадково. Ми купували рослини з моєю подругою якоїсь жіночки незнайомої, і вона нам просто подарувала цю рослину. Коли я її взяла, вона мала отакий вигляд. Що це за рослина, як вона виглядає, взагалі нічого не знала. Росла вона в мене два роки, я дивилася, ну, зіллячки гарне і гарне собі. А тільки на третій рік вона в мене, е, точніше, на другий рік вона в мене заквітла. І коли вона розквітла, я просто обімліла. Бо насправді дуже красива, ефектна рослина. Е, вона квітне протягом трьох тижнів, розпускається оця м, стрілочка її поступово, поступово. Бачите, от знизу вони такі величезні, а зверху вони ще не відкрилися. І ця ем, верхівочка буде витягуватися ще вище іти.
Те, що я вам зараз показую, це не дуже ефектне квітування, і я поясню чому. Зазвичай вона квітує в мене набагато яскравіше і більш масивним кущем. Річ в тім, що ці минуловесняні заморозки, які були, не знаю як у кого, а саме на нашій ділянці, вони дуже погано вплинули на мої рослини. У мене дуже багато багаторічних рослин, які квітують зазвичай, квітують дуже гарно, не квітли, просто не квітли. Не випустили квітоноси, тому що, мабуть, зворотні заморозки розруйнували їх, ці квітоноси. У мене дуже багато тюльпанів, нарцисів, які не квітли, а хоча перед цим вони багато років квітли і ніяких проблем не було. Коротше кажучи, і лілейники, і іриси бородаті, дуже багато квітів вразилося саме цими зворотніми заморозками, і вони просто не квітли. Тому і на буквицю оці зворотні заморозки вплинули, і вона не дуже щедро квітує, не так, як завжди, як зазвичай. Е, значить, ця рослинка починає своє зростання десь на початку травня. Да, десь на початку травня починають з землі вилазити невеличкі паростки її. Поступово вона нарощує зелену масу і потім тільки випускає оці квітоноси. Квітне протягом трьох тижнів, має повзуче коріння, розростається розетками, які можна розсаджувати. Краще всього їх розсаджувати навесні. Ну, як зазвичай, ділити квіти краще навесні. Росте вона в мене в напівтіні, але що я дізналася, що річ в тім, що коли нам давали цю рослину, її, я бачила, де викопує жінка цю рослину, вона викопувала її з напівтіні, і там була така галявина немаленька, десь метр на два, повністю заросла цією рослинкою. Ну, так як вона не квітувала, я не розуміла, що це, я просто звернула увагу, де вона росла. Ну і, звичайно, коли я прийшла додому, я намагалася створити ті ж умови, де росла ця рослинка попередньо. І я її посадила в напівтіньовому квітнику. Але коли я дізналася, що це за рослина, і готувала для вас відео, щоб розповісти про неї, я дізналася, що вона, виявляється, любить сонце. І на сонце ще більше і гарніше розростається і квітне. Тому я планую цю рослинку розсадити ще на сонячні ділянки. Бо зараз в мене оця була основна, з якої все почалося.
Я її розсадила в декількох місцях. Ось одна, ось друга. І в мене ще на одній ділянці ще дві поділ-, дві поділки такої, такої рослинки є. І вона в мене росте в напівтіні. Але я хочу її помножити на сонце. Я вважала, що вона сонця боїться. Але, виходить, не боїться. Тому буду робити експеримент і пересаджу цю рослину на сонце, бо мені дуже подобається, як квітне. І от, м, оцей квітонос висотою п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Після того, як він відквітне, я його зрізаю під розетку, і розетка просто стоїть зелена до глибокої осені. Восени це листя жовтіє і пропадає, як звичайні трав'янисті рослини, і я просто його прибираю, і на землі нічого не залишається. Е, Після цього на зиму вона не зберігається. Весною вона знову відновлюється, але вже поширюється трошки. Вона не агресивна, але розростається непогано. І ще, що я прочитала, але в мене цього досвіду немає, що вона сіється. Якщо залишити цей квітонос, тут сформується насіння, але це насіння має пройти стратисфакцію обов'язково, стратисфакцію холодом, е, інакше вона не прийметься. І от, е, можна зробити, залишити квітонос, вона насіється, і на наступний рік тут будуть сіянці, е, які заквітнуть тільки на другий-третій рік. Їй треба час для того, щоб наростити кореневу, е, і наростити отакі гарні розетки, які потім можуть випускати квітоноси. Рослина ця не хвороблива, зовсім не хвороблива, не було нічого на ній помічено, е, щоб, е, щось, е, вражало її. Правда кажучи, в цьому році, е, на дощах з'явилося дуже багато різних, ем, шкідників, і я тут гусінь помітила. А взагалі, якби ніяких хвороб, ніякої плямистості, ніяких тріпсів, нічого такого на ній помічено не було. Ніщо її, м, не пошкоджує, і вона досить здорова, гарна рослинка. Ну, така невеличка інформація про таку цікаву рослинку. І я хочу що сказати, що коли я шукала в інтернеті інформацію додаткову про неї, її фактично немає. Не знаю, чого немає, люди не вирощують цю рослинку в наших садках. Але мені здається, це недооцінена просто рослинка. Як на мене, вона дуже ефектна, такі гіацинтові, е, прям в неї свічки гарні, квітне три тижні. Ефектна, гарна рослинка. Буквиця лікарська називається. Ну от, на цьому закінчимо наше знайомство з такою рослинкою. І, як завжди, далі буде.